Прийшла мені ще одна посилка з Аліекспреса. Це все теж розділ Аліекспреса, групові покупки або спільні покупки. У цьому кульочку мені прийшла об'єднана посилка, тут має бути 5 різних покупок. Всього 256 грам, 7 доларів. Ну, дивимося. Так, 2, 3, 4, 5. Пустий. О, це мій набор сверл. Сверла по дереву, оце ограничителі. То мав бути великий столярний набор, але я коли на нього зайшов, він там щось під 2000 гривень стоїть, то я тільки сверла купив. Хай будуть. Це да, це флісовий рушник. Походу, якийсь дорожній. Ну, такий приємний рушничок для обличчя. О, нарешті. Це мені для телефона прийшла флешка на 128 ГБ. Боже, як я давно про неї мріяв. Тепер головне, щоб мій телефон її підтримував. Бокс для всяких мелочей. Ну, комусь, може, для бісера підійде, комусь для рибалки. Ну, а мені швидше за все для електрики. Для всяких мелких деталей в електриці. Я думав, воно інакше буде виглядати. Якщо я не помиляюсь, це чи то ограничителі для сверл, чи то ограничителі для біти. Мабуть, все-таки для сверл. Різного діаметру. Треба передивитись інформацію на Аліекспресі. Ну от, 5 посилочок прийшло на сусіднє село. Мені знову прийшлося шукати попутку. Ну добре ж, хоч нормальні отзивчиві люди. В сільському чаті написав, що треба, щоб підвезли. Люди якраз їхали туди, завезли мене туди і назад, то я за годину вернувся. Коротше, поки я монтував відео про першу посилку, позвонили мені з Укрпошти, що приїхала ще посилка, і я побіг отримав і ще 13 покупок, ще 13 посилок. Ну що, продовжуємо. Подивитися, бо вони мене питали, що то я поназаказував. Оце, коротше, світильник. Аля аварійне світло. Даже заряджений. Не знаю, чи там батарейки, чи там акумулятор. Акумулятор на мікро USB. От такий ліхтарик. Тут воно Магніт, наклейка. Прикольно. Коротше, буде мені аварійний ліхтарик ще один. Оце треба було при поштарях розпаковувати, то вони мене питали. Так. Смарт-годинник. Прикольно. Це видно, щоб його заряджати, треба кожен раз знімати ремінець. Походу, да. Окей. Потім розберусь, як він включається. Смарт-браслет. Окей. О! Це чіпляється на ключі, підключаєшся по блютузу, і якщо загубив ключі, подаєш сигнал, і воно свистить, де твої ключі. Нужна штука. О, ще один такий, точно такий самий браслет. Світодіодна лента на пульту. Маленька, десь, мабуть, метр. А може 5 метрів, не знаю. Брали найдешевшу. О! Ще одні Bluetooth наушники. Супер. Бомбіто. Так, це вже не смішно. Це вже третій. А мишка для комп'ютера чи ноутбука. О. Або вона не защіпнута, або її вже десь по дорозі хтось покоцав. Ну, коротше, таке собі. На акумуляторі, кстати. Так, мишка. Хірово те, що в мене нема ані ноутбука, ані комп'ютера, то я купляв з запасом на майбутнє. Колись прийде, колись куплю. І я не можу перевірити, чи вона робоча. Можливо, ага, до є замочки. Можливо, її треба просто от защипнути. Все, вроді. О! Защипнулось.
Так, ролик працює, досить дивний. Ось до якась кнопочка. Так, коротше, три кнопки і ролик. Спереду зарядка. Отут лазер. Десь. А, кнопочка вкл-викл Bluetooth. Ото лазер. Мені здається, він змістився, поки я її закривав. І, блядь, як то її виняти? Давай, виймайся. А це, видно, Bluetooth прийомщик для комп'ютера. Даже не уявляю, що це. Такий здоровий пакет для такої... <laughs> Божечки. До павербанка лампочка. І такі здорові пакети, то жесть. Давай, відкривайся. О. Просто світодіодна лампа до павербанка. Ну, чи до ноутбука, підсвічувати клавіатуру, таке от. Це не підсвітка для клавіатури, це ночник. Так. Ще одні Bluetooth наушники. Не знаю чому, але мені більше подобається така форма Bluetooth наушників, коли вони з такою петличкою, мікрофоном. Якісь вони мені зручніші. Серйозно? Ще один для ключів. Ні, ну це вже зовсім не смішно. Четвертий годинник. Боже, що це таке, я навіть не пам'ятаю. Мені здається, це тримач на кухню для фольги чи той бумаги для випічки. Я не впевнений. Щось дивне. Все. На сьогодні досить. Це вже 18 посилок мені сьогодні прийшло.